4 місяці поспіль рівно о 19 годині за будь-якої погоди. На трьох прилучанкам Галині Іванівні, Надії Федорівні та Наталії Павлівні трішки більше за 200 років. Вік жінки озвучувати не тактовно. Проте щодня від початку травня жінки збираються під затишною кроною дерев і змотують сотні клубків, готують підручний матеріал для плетіння маскувальних сіток, кікімор для воїнів Збройних сил України.
Хочеться якусь користь дати. Дати, о, щоб <clears throat> ми розуміли, що є у нас защита і все хороше.
За 123 дні так званих робочих вечорів бабусі змотали тисячі метрів пряжі. З них сплетено не один десяток маскувального озброєння. Попри зайнятість, іноді погане самопочуття. З вечора жінки вже на бойовому посту. Спершу обговорюють події на фронті, поділяться новинами. Все це паралельно з сотанням ниток. А ще жінки подумки моляться кожна за своє. У Надії Федорівни син воює під Херсоном, а до родини Галини Іванівни горе постукало на початку серпня. Місто втратило свого героя-захисника.
У мене в моєї племенниці оце убили сина. 31 рік він такою охотою йшов на війну, сам добровольно. О, коли 8 числа подзвонили собратими, що його вбили.
Разом моляться за мир в Україні і за наших оберегів, мужніх захисників.
Нашим хлопцям миру, добра, щоб з побідою вернулися, щоб наші хлопці всі прийшли живі, здорові і була за нами перемога. Ми українці, сильний народ.
Такий сильний народ, народ, який від малого до великого, не шкодуючи сил, допомагає армії, неможливо перемогти. Бабусі твердо вірять, Україна була, є і залишиться вільною незалежною державою.